Доброго дня, малята! Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Пташечка в небі співає пісень, ніби вітає усіх. Добрий день. Малята, давайте сьогодні з вами привітаємося за допомогою картинок. Виберіть собі картинку, з якою ви хотіли привітатися. От я привітаюсь картинкою, помахаю долонькою. Привіт, малята! А яку ви виберете собі картинку? Добре, мені дуже приємно, ми з вами привіталися. Діти, я знаю, ви дуже допитливі, любите дізнаватися про щось нове та цікаве. Тож запрошую вас на захоплюючу екскурсію до музею. Хто там мешкає, дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Вам розкаже всі пригоди, а сама мовчить із роду. Як ви гадаєте, що це? Так, це книга. Ми з вами, малята, потрапили до музею книги, а я буду вашим екскурсоводом. Дивіться, скільки тут книг багато. Здається, що вони мовчать і водночас розмовляють. Давайте підійдемо ближче і роздивимося. Це книга. В неї є обкладинки. Між ними, діти, сторінки. Обкладинки бувають твердими і м'якими. Книги бувають різні за розміром, великі та малі. Бувають для маленьких дітей, для школярів, для підлітків і для дорослих людей. Є книги з товстими сторінками для маленьких дітей, щоб вони не рвали. В них багато малюнків, але мало тексту. Для старших діток тексту більше і більше малюнків. Для дорослих багато тексту, але малюнків зовсім немає. А як ви гадаєте, чи завжди книги мали такий вигляд, як зараз? Давайте з вами зараз познайомимося з історією виникнення книги. У давнину на нашій планеті Земля не було книжок у такому вигляді, як вони тепер. Сторінками стародавніх книг були стіни печер, дерева, каміння.
Згодом люди додумувались писати на глині, яку потім сушили і випалювали на вогні. Та хіба на глиняних сторінках багато напишеш? А щоб взяти її в дорогу, то потрібен дуже великий віз. Згодом люди почали шукати новий матеріал для книг. Це, малята, так з'явився папірус. Писати на ньому було зручно, але такі книги з часом ламалися і розсипалися. Папірус – це рослина, яка росте у воді. Брали стебло, розрізали навпіл і наклеювали один на один. Коли він висихав, люди писали на ньому. З часом люди навчилися робити книги з кори берези, ще називали її берестяна грамота. Але згодом винайшли книгодрукування. Книга стала дешевшою і доступною. В Україні першодрукарем був Іван Федоров. Він надрукував перший в Україні слов'янський буквар, який був надрукований у місті Львові. А давайте зараз з вами поглянемо, подивимося мультик про мишку та котика.
Я взяла з полиці книжку і сторінки погортала. Забрунилась киця й мишка, уночі її читали. Плаче книжка мишко, плаче кицю нишко. Розлетіли сторінки і обшарпались боки. Я покличу в гості мишку і покличу з нею кицю. В брудні лапки брати книжку за мазурам не годиться. Не журися, книжко, миє лапки мишка. Киця клеїть сторінки і обшарпані боки. Вийшло, як годиться, вміють мишка й киця і читати залюбки, і підклеювать боки.
Ось, малята, бачите, що може статися, якщо до книги відноситися дуже погано, тому обов'язково треба книги брати чистими руками і ні в якому разі їх не псувати і не рвати. Давайте пограємо з вами в гру. Як можна сказати про книгу? Яка вона, дітки? Мудра, мудра, як наша сова. Ще як можна сказати? А ну, хто скаже? Так, чарівна, казкова, паперова, правильно. Книга ще може бути електронна, діти, різнокольорова, правильно. І ще яка? Дитяча. Молодці, малята. Давайте зараз з вами за допомогою картинок розгадаємо прислів'я. Подивіться, будь ласка, на верхній малюночок. Тут намальована у нас книга, смайлик, який ротик закриває, ось, і людина, яка розмовляє. І таке прислів'я: книжка мовчки все розкаже. Що це означає? Що якщо ми будемо читати, то ми будемо дуже багато знати. Тепер давайте на нижній малюночок розглянемо. Людина, далі ось перекреслена книга, риба і перекреслена вода. І таке прислів'я: людина без книги, як риба без води. Хоча, малята, зараз ми з вами завжди в інтернет-ресурсах всі все дивимося цікаве щось, але обов'язково треба вміти читати книжки, тому що дуже багато ми дізнаємося із книжок. Ще одне прислів'я. Дивіться, намальована книга, друзі, потім перечеркнута книга. І ось подивіться, рукостискання перекреслені. І таке прислів'я: книга – друг, без неї, як без рук. Це означає те, що, малята, книга повинна завжди бути вашим другом. І ось нижній у нас малюночок. Книга намальована, потім що це, дітки? Ключ. І ось наші знання в нашій голівці. І таке прислів'я: книга – ключ до знань. Якщо ми будемо багато читати, то ми будемо з вами, малята, дуже багато всього різного і цікавого знати.
Дітки, а як ви гадаєте, як же книжки потрапили саме до нас в наш час? Звідки ж приходить книга? Давайте з вами сьогодні викладемо ланцюжок. Чому кажуть, що книга приходить з лісу, діти? Тому що папір виробляють з дерева. Дерева рубають, а замість вирубаних насаджують нові. Стовбури звозять, малята, на фабрику. Там їх подрібнюють на спеціальних станках, додають різну хімію і виготовляють папір. Ось бачите, з лісу відвезли на фабрику, де зробили папір. Потім, малята, як ви гадаєте, що далі йде? Письменник написав текст. Далі що? Художник намалював малюнки та ілюстрацію. Далі книгу зшили і відвезли до магазину. А в магазині її купують діти та дорослі. Бачите, діти, скільки людей працює, щоб виготовити книги, тому їх треба любити і берегти. Ось, малята, і закінчилася наша екскурсія до музею книги. Вона вам сподобалася? Чим саме? Що нового ви дізналися? Добре, малята, я вам дуже дякую. До побачення!